Ще одна приємність, про яку стало відомо цього тижня. Засновниця благодійного фонду «Світлий», волонтерка Світлана Легка вийшла заміж на передовій на Куп'янському напрямку. Сюжет про весілля Легкої показали в ефірі національного телемарафону. Церемонія відбулася напередодні Нового року і стала сюрпризом для нареченого. Обранцем Світлани є військовий Сергій Борисов з позивним «Фін». На весіллі були присутні лише військовослужбовці. Весільну сукню з вишивкою Легкій подарувала дизайнерка Юлія Магдич, а пошиття фати організувала співачка Оля Полякова. Один із київських ресторанів доправив на передову все для весільного столу. Вітаємо Світлану та Сергія із створенням сім'ї. Волонтерка Світлана Легка спеціально для наших глядачів записала привітання із зимовими святами, які цього тижня завершуються в Україні.
Шановні українці, вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Що хочеться побажати нам всім? Ну, звісно, у нас одна, одне бажання на всіх – бажання нашої перемоги. У нас є єдиний фронт. І ось він тут. І маємо ми всі гуртуватися для того, щоб допомагати нашим захисникам і захисницям. Вони не обирали собі такої долі. Вони покинули свої сім'ї, своїх дітей, своїх батьків і пішли захищати нашу країну. Для того, щоб ми з вами могли спати в теплих ліжках, пити каву, приймати душ. Нам зараз як ніколи потрібно згуртуватися. Не час для сварок, не час для критики, особливо диванної критики. Треба кожен день, кожну хвилину думати про те, що в нашій країні йде війна. Не десь там, а тут, на нашій землі. І наші хлопці і дівчата заслуговують того, щоб ми про них дбали. Без нас ми не отримаємо цю перемогу. Без нас вони не справляться. Їм дуже важко. Зараз йдуть запекліші бої на багатьох територіях нашої України. І ми не можемо ні на хвилину забувати, що вони потребують нашої допомоги. Тому я всім нам бажаю в новому році єднання, сили нам всім. І з останніх сил знаходяться всі сили для допомоги нашим військовим. І тільки разом ми здобудемо нашу перемогу. Слава Україні!